Чи замислювалися ви, як могутні цивілізації, що панували над світом тисячі років тому, раптово зникли? Майя, Хараппа, Атлантида – ці назви викликають захоплення та безліч питань. У цьому відео ми розглянемо таємниці найбільших зниклих цивілізацій і спробуємо зрозуміти, що призвело до їх загибелі. Майя були однією з найрозвиненіших цивілізацій у Мезоамериці. Їхні досягнення в математиці, астрономії та архітектурі випереджали свій час. Їхні міста – Чичен-Іца, Тікаль, Паленке – були шедеврами інженерії та культури. Проте близько 9 століття більшість великих міст майя були покинуті. Що сталося? Версії вчених – зміна клімату, виснаження ресурсів, політична нестабільність або завоювання. Конкретні факти – кілька років сильних посух, які підтверджені аналізом осадових шарів у регіоні. Таємничі факти – їхній календар, який завершувався у 2012 році і досі викликає теорії змов. Ця цивілізація існувала ще 4000 років тому на території сучасного Пакистану та Індії. Її міста мали передову каналізаційну систему, високорозвинену торгівлю та унікальну писемність, яку досі не вдалося розшифрувати. Найвідоміші міста – Мохенджо-Даро і Хараппа. Можливі причини. Зміна русел річок. Річка Сарасваті, яка, можливо, була основою життя цієї цивілізації, пересохла. Посуха або інші природні катаклізми, зокрема зниження мусонних дощів. Соціальні чи економічні кризи, занепад торгівлі з Месопотамією та іншими культурами. Цікавий факт: у Мохенджо-Даро були знайдені останки людей, які, здається, загинули раптово, що породжує теорії про катастрофу чи війну. Атлантида – одна з найбільших загадок історії. Платон описав її як потужну морську державу, яка зникла за один день і одну ніч через природну катастрофу. Теорії. Реальна держава, можливо, Атлантида – це мінойська цивілізація на острові Санторіні, яка постраждала від виверження вулкану Тера. Символічний опис: деякі вчені вважають, що Атлантида – це алегорія про моральний занепад. Сучасні знахідки – підводні структури біля берегів Японії, Йонагуні та Куби, які могли бути прототипом міфу про Атлантиду. Містика. Легенди про Атлантиду згадують високі технології та загадкові знання, які не були доступні тогочасним народам. Рим – одна з найвеличніших імперій в історії людства. Її падіння в 476 році нашої ери стало важливим поворотом в історії. Чому це сталося? Внутрішня корупція та економічна криза, податковий тягар, розрив між бідними та багатими. Вторгнення варварських племен, готи, гуни, вандали та інші племена значно послабили.
Імперію. Надмірне розширення імперії, яке ускладнювало її управління. Армія була надто розтягнута. Ослаблення релігійної єдності, перехід до християнства викликав зміни у структурі влади та соціальних відносинах. Порівняння: західна частина імперії загинула, але східна, Візантійська імперія, існувала ще майже 1000 років. Занепад великих цивілізацій – це урок для нас усіх. Виснаження ресурсів, кліматичні зміни, політичні конфлікти та внутрішня нестабільність – ці фактори актуальні і для сучасного світу. Ми живемо в глобалізованій цивілізації, яка може зіткнутися з тими ж загрозами. Питання для роздумів. Чи можемо ми зупинити кліматичні зміни, щоб уникнути сценарію Майя? Чи зможемо ми розшифрувати історію Хараппи та дізнатися, як уникнути подібних помилок? Які сучасні Атлантиди ми вже втратили через людську недбалість чи катастрофи? Зниклі цивілізації залишають по собі загадки, які змушують нас задуматися про наш власний шлях. Їхні помилки та досягнення можуть стати для нас дороговказом. Чи зможемо ми зберегти нашу цивілізацію, уникаючи тих самих помилок? Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про історичні загадки, великі таємниці минулого і, можливо, майбутнього.